Чергову партію гуманітарної допомоги на фронт сьогодні передали подільські волонтери. До кожної передачі вони додають також дитячі малюнки та обереги, аби рашистські кулі оминали воїнів та аби герої поверталися живими та неушкодженими.
Нашим хлопцям звідси ми дали двадцять метрів сітки і десять аптечок. Вони поїхали на Харків на передову. Сьогодні ми ще новою почтою відправляємо теж двадцять сіток отаких і даємо сорок медичних сумочок кожному, десять розгрузок і даємо ще сумочки для медиків, які на плечо ставляться.
Хочу подякувати всім людям, які нам в цьому допомогли. Я хочу подякувати дівчатам одинадцятий садик, п'ятий садик. Вони плетуть сітки там у себе, допомагають нам чим можуть. Предпринимателям хочу дуже велику подяку сказати на магазин «Меркурій». Вони допомогли, додали гроші і закупили сітку хлопцям. Вона дуже необхідна. І я хочу всім подякувати людям. Кожен вносить маленьку лепту, кожен приходить, приносить дещо має, і кожен переживає за тих хлопців, яким зараз дуже тяжко.
Варто зауважити, що з першого дня війни майстрині загону «Шалені голки» всіляко допомагають нашим мужнім воїнам-захисникам. З самого ранку і до пізнього вечора тут, у легкоатлетичному манежі, чути гуркіт швейних машин, адже кожен трудиться на своїй ділянці, і це зараз їх найголовніший обов'язок. До плетіння маскувальних сіток долучаються і дорослі, і діти. Кожну стрічку вплітають з молитвою, аби Господь оберігав, давав сил нашим бійцям, а також дякують нашим мужнім воїнам-захисникам за ще один прожитий день та, звісно ж, вірять у перемогу.
Я хочу подякувати нашим П П О, нашим захисникам, всім військовим, які боронять нашу неньку Україну. І хочу подякувати всім людям, які допомагають нам. Переселенці в нас є, в нас є біженці. Всім-всім велика-превелика подяка. І дай Бог, щоб була перемога, а всім військовим янгола-охоронця, і хай їх Божа мати береже.
Ми їм бажаємо, щоб скоріше все закінчилося, перемоги. Ми всім бажаємо перемоги.
Майстрині запрошують усіх долучатися до цієї потрібної справи. Потрібно не тільки плести сітки, але й завжди є потреба в тканинах та нарізанні смужок.
Кожна наша така от сітка – це маленький крок до перемоги. Приїжджають, беруть закривати машини, просять, просять. У нас ціла черга стоїть на ці сітки. Тому просимо, щоб приходили подільчани просто допомагати. І ми будемо приближати нашу перемогу.